Док, вчора я закохався в дівчину, вона неймовірна. Дійсно, я з нею знову відчуваю себе живим. Ви щось чули про кохання з першого погляду? Я не знаю, що не так. За останні 2 дні я написав їй 405 разів. Ну, нічого незвичного, просто підтримував зв'язок. Я відправляв їй фото, там, як я снідаю, як я гуляю, як їду на роботу. І постійно під кожним фото я писав: "Це для тебе, це фото для тебе". І вона мені сказала: "Мені важко з такою інтенсивністю". Ну, пробач, що я живу на повну.
Ну, ви не думали, може, ви занадто нав'язливі у вашій комунікації?
Ні, точно ні. Тобто я даю їй дуже багато особистого простору. Наприклад, я не пишу їй, коли сплю.
Ну, можливо, її відлякує той темп, який ви відразу взяли у вашому спілкуванні.
Який темп? Дорослий чоловік не може спланувати весілля з дівчиною на другому побаченні? Вона мене заблокувала. Я створив фейкову сторінку, просто щоб їй написати, що я не тримаю зла. Створив сторінку "Ноготочки Київ", типу, додався в друзі, написав: "Це я, Джейхун". Вообще нуль оцінки, пише "переслідувач". Ну, це що, переслідування? Що таке френч, бля? Мені постійно пишуть люди якісь непонятні, я моделі фоткаю, я вже чотири рази нігті зробив людям.